Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщаються в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім. Кожен із людини є новенька дитина. Тому треба наслужитися моментом, який зараз є. О, добре. Спогади. Ну, треба робити спогади кожен день. І Я його обіймаю і він мене обіймає. Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Державати домі. Я здобою маленький. а головну поміло б ще забесні. Якийсь великий так. Перемога додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?